Продовжуємо наносити удари по території Росії. Минулої ночі прилітало щось по Брянській області. Російські телеграм-канали пишуть про те, що нібито є влучання, нібито нема. Поки що підтвердженої верифікованої інформації немає. Але загалом зафіксували кілька десятків збитих безпілотників у повітряному просторі Російської Федерації. Продовжуємо наносити удари і по нафтопереробних заводах. І сьогодні видання Financial Times публікує дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що саме Сполучені Штати Америки, за неофіційними даними, вже кілька місяців поспіль допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергетичних об'єктах. Риторичне запитання, чим вони нам допомагають? Тому що ми б'ємо по цих об'єктах власними безпілотниками. Так, але дані ці, друзі, неофіційні, але пише про це Financial Times. Інформується відповідна інформаційна політика. За словами багатьох українських та американських посадовців, пишуть журналісти, знайомих з цією кампанією, американські розвіддані дозволили українським військовим завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах, включаючи ен пе зе. Мова йде про те, що ми підшукуємо об'єкти, по яких можемо вдарити, нам американці допомагають спланувати польот дронів, або американці радять нам, по яких цілях нанести удари. Ця інформація, звісно, неофіційна, Дональд Трамп лише виказує невдоволення Путіним, але там пишуть, що нібито в такий спосіб Трамп хоче примусити Путіна до переговорів. Чи вдасться в такий спосіб Трампу примусити Путіна до переговорів, я вважаю, що ні. Але те, якщо нам американці допомагають завдавати таких ударів по території Росії, це непогано. Краще б вони передавали далекобійні ракети. Мова зараз лунає дуже голосно про ракети «Томагавк». Багато різнопланової і неперевіреної інформації, але рішення від Білого дому щодо такого немає.
Ну і про це якраз і будемо говорити. Валерій Клочок, так би мовити, плавно підвів. Є багато розмов, є багато слів, але немає конкретних рішень. Конкретики не буде і далі. Далі буде. Анонсую вам новину, і ви, напевно, здогадаєтесь, про кого і про чиї заяви йтиметеся, йтиметься далі. Жалюгідна балаканина. Я просто намагався якось підібрати таке щось, щоб вас якось плавно підвести до цієї новини. Ну, напевно, дійсно, левова частка з вас, наших постійних глядачів, зрозуміли, що мова про чергові заяви Дональда Трампа. Тому що це ніщо інше, як балаканина абсолютно без конкретики. І пам'ятаєте, в серпні цього року з'являлася інформація, що в Дональда Трампа з, так би мовити, ментальним здоров'ям вже не досить добре. І от кожне таке інтерв'ю, як про мене, я не є лікарем, трошечки на те вказує. Що сказав нині Трамп після того, як, до речі, Володимир Зеленський заявив, що було, було кілька розмов впродовж останніх днів, говорили про Зокрема, про зброю, про П П О і так далі. Власне, що сказав Трамп? Ми говорили про те, яка зброя потрібна Україні, і вкрай потрібні «Патріот», ну, тобто системи «Петріот». Вони хотіли б томагавки, так звані, ну, або як американці «Томахок» їх називають. Це вже крок вище, ми про це говорили з Зеленським. Вже в цій, скажімо так, в цьому уривочку зрозуміло, що ніяких томахок давати Трамп не хоче, але не хоче прямо і про це говорити. Що ще сказав президент, нагадаю, найпотужнішої фактично країни світу? Ну, можна дійсно говорити, що Китай вийшов на перше місце, але все ж таки найрозвиненішої демократії. Сказав таке, як начебто це був хлопець, якого в пісочниці намагалися відібрати лопатку. Мушу віддати належне Україні за те, що вона так добре тримається. Вони чудові бійці. Чудовими словами не збиваються чудові російські ракети. Це я від себе. Думаю, Путіну було б на руку, якби він це врегулював. І я вважаю, що він регулює. Побачимо. Але якщо ні, для нього це не буде добре. Не буде добре, якщо чесно. Чесно, від цих фраз просто гидко. Коментарів тут, напевно, і не треба. У нас була дуже хороша розмова з Зеленським. І, знову ж таки, Трампа аж трясе всього, от він говорить. У нас була дуже хороша розмова з Зеленським сьогодні вранці. І вчора, як ви знаєте, ми не передаємо жодної зброї напряму. Ми відправляємо її НАТО, і НАТО платить. Скільки ж ти будеш вже так боятися того Путіна, що просто в кожнісінькому реченні ми не передаємо. Ну і знову, е, вочевидь, проблеми з ментальним здоров'ям даються в знаки, адже знову Байден дав Україні триста п'ятдесят мільярдів, а ми дали їм нічого, ми дали їм повагу та деякі інші речі. Не було допомоги на триста п'ятдесят мільярдів. Хочеться кричати про це. Сто разів вже рахували американська сторона, українська сторона. І, власне, ну, там щось мова йшла про шістдесят мільярдів, здається, прямої допомоги. Але, власне, ну от у Трампа триста п'ятдесят мільярдів, які він собі вигадав, і про які, власне, тільки йому з якихось причин відомі. Говорили про Петріоти, говорили, що Трамп сказав, що зброя теж потрібна і нашій країні. Незрозуміло для чого з таким підходом, адже, власне, ну, якщо заглядати Путіну, як то кажуть, в очі, то, напевно, і зброя не дуже потрібна. Ну і що ще такого цікавого? Чи надішлю я томагавки? Побачимо. Я не знаю, мені доведеться поговорити з Росією. А, так, бо томагавки – це новий крок до, новий крок агресії, сказав Трамп. Ви це дуже добре розумієте. Я б сказав Путіну, дивись, якщо ця війна не буде врегульована, я надам їй томагавки. Томагавки – неймовірна зброя, дуже наступальна і, чесно кажучи, Росії це не потрібно.